На, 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 на.
Христос воскрес! Приїхали ми до Івана, село Жукотин. Івана є кобили, одні з лошатами, одні без лошат. Кобили розпалилися. Іван подзвонив. Ми приїхали з Харі, обрав Харі і приїхали крити кобили. Той тут був самурай, декілька кобил на виїзді, зараз приїхав Харі. Йдемо на пасовище, все вам покажемо, розкажемо. Діяточки. Є. Бігай. Ого. Ох, тут файна паша тут є паша. О. О. О, добре. Фу, добре, так. О. О. То котра перша? Ось ваша пан. О. Я нагадую, ми приїхали в село Жукотин до Івана. У Івана є чотири кобили. То є Івано-Франківська область, Коломийський район. І зараз будемо, зараз будемо пробувати, котра палить і котра ні. Всі, всі сі пали весь зразу. О.
І одну кобилу покрили. Кобила стоїть, кобила в охоті. Йдемо і та там ходить уже фіс з пістолетом. Зараз йдемо до другої, до третьої.
Ну, вчора кажуть, коли. Ну, пару днів. Е, все, все, все така воно стоїть. Є, найде.
Харі зразу зробив свою роботу трошки стовпа.
Є. Як ти буде? Є, він не валя. Але то
Трохи її по колу.
так, так, воно. Він не ладає.
Така гніда кобила. Ту жовту покрили. Ще така кобила, що має лошечку. Таку лошечку. Зараз будемо пробувати її крити. Прррр, прррр, прррр. Така кобила гніда з лошечку. О, має лошечку під собою.
То що той спокійний, що, що цей.
А я кажу, діва, такі, такі дрібніші не курва підлягали.
Так, так, ті менше дають, а ці великі вже коні, ці вже не такі. Агресії такої немає.
У мене був теж великий огір,
Рррр. Кей! Кей, кажу!
теж фезмова.
Рррр.
Він йшов, у два роки йшов, а в три роки не йшов, курва, лапав за гриву, гриз кобилу до землі заїдав. Я геть за гриву. Теж великий огір.
Сева, певно, за...
Ева, ні, Іван.
Сева запечатана.
Ні, вона все.
Гоу! Лошек на продаж, Іване. Лошек продається? У Івана є лошак. Річний, ось де його мама, ми вже показували.
двадцять другого липня буде рік.
другого липня буде мати рік.
двадцять другого. двадцять другого.
двадцять другого. двадцять другого липня рік. Доста гарний лошак. Я номер залишу в описі. Кого буде цікавити.
Такий лошак. Номер Івана залишимо в описі. Якого буде, буде цікаво, то будете дзвонити. двадцять другого липня буде рік. Такий файний, складистий, грубенький. Який має перед. Це його мама. Це його мама. Кобила велика, довга.
Ні, та я вже, бо один є лише по ній зразу попав на село, там його відганяй. Пружір. А, Люсь, а, а. Ходи, я тут, ходи. А.
Лошак іде тхарі, <laughs> але збоявся.
А вона посикає, але її треба і ми. Тут у Івана є шпачка. Е, того року ми крили шпачку і крили лесу. І до останнього думали, що кобили жеребні. Такі були череваки, все, я приїздив до Івана. Ми були з Іваном більш чим увірені, що кобили жеребні, а зимов кобилесі почали палити. Вийшов такий нюанс. Але я їхав з самураєм і повернув до Івана. Скільки то десь два місяці? Місяць добрий десь. Ну то десь було десь у, десь у квітні плюс-мінус. Ну факт того, що я повернув з самураєм, тоді був самурай у мене на машині, я повернув з самураєм, вона дуже добре стояла. Ідеально.
Я їхав тут з сусіднього села е, з Жукотина, Жукова, бо то Жуків, Жукотин подібно.
Ну що?
І повернув до Івана, покрили там кобилу, повернув до Івана і спарували самураєм, і та якби жеребця відбиває. Лошак у Івана є, каже, що раніше скакав, тепер вже кобила наганяє. Є надія на те, що, що жеребна. Вона навіть не реагує, що тут жеребець. Ті всі кобили видно, що щось е, проводить. Якийсь цикл. Шпачка тихо. Так, пробуємо.
Ну, я гриби як що вона інакше я доводить. Вона давалася ловити, мені так так не.
Тепер спокійні.
Так, вона не. А в той момент попав.
Так, той момент.
Ей! Стій, бо ми треба.
Я хочу, я хочу. Я розумію.
Рррр. Ей! Так, покрили ми другу кобилу. Кобили дуже добрі охоті зараз.
Ага, ну тоді.
Може трошки буяні за лошатами.
О, тепер добре, я ж на так би їсти. На зиму та й.
Вона сама собі зараз тут прогуляє. О, прийшов, вернувся малий. Малий в страху втік, як узрів, що мама вироб'є.
То мала.
То лошечка, так?
А той другий. То, то, ти туди був в Жукові, там така сама лиса, ти від неї.
То лише. Донька її.
Там ти фотограф.
Та, що всікрила самураєм, так? Чи ні?
Ні, то та, а то там у хлопців друг.
То сестра тої, що самураєм сидила.
Ага, та, то є сестра.
Так, так. А та друга жовта леса, то це їм донька.
Там у того Івана.
А кого звати?
І знов така сама.
Тут є, е, тут є у Івана от лошак. Дивіться, він ще все кобилу, йому двадцять другого липня буде рік, лошак на продажу, ще все кобилу. Але охотник добрий, виявляє охоту, ходить по кобилах, нюхає, скаче. І розпалив, ну, Іван узрів, що кобили загуляли. Подзвонив, ми приїхали з Харі, дві кобили покрили. Ця та якби охота перейшла, не хоче, а шпачка, шпачка покрита самураєм. І навіть не, навіть не показую взагалі нічого такого, щоб, щоб хотіла жеребця чи щось подібного. І каже Іван, що дуже сі поміняла після жеребця. Будемо мати надію, що, що жеребна.
Я Микола Васильович Грива друга раз витягнув.
Харі
Ну, та як добре.
І вже те.
Я лучше я показав, я я передав, а то лучше я
зробив походці, трошки перекусить. Такі у нас справи. Я нагадую, ми приїхали в село Жукотин до Івана.
Тобі живе.
Дуже добре кобили стоя. Будемо мати надію, що буде все добре. Бо коли кобила дуже добре стоїть, то тоді вона швидко ловить. Але то все залежить від кобили і від Бога. Що, йдеш зачіпати? Доста гарний лошак. Рр, має гарний склад. Кого буде цікавити цей лошак, будете дзвонити, номер Івана я лишу в описі. Лошак на продажу.
Не, що там?
Ти хочеш жеребця чи ти, чи ти сина клей?
Фотографуй на теж маєш продати. Тепер.
Кобила теж може сі продати. Кого буде цікавити, номер буде в описі. Ця мама з сином можуть бути на продажу. Кого заінтересують, знаходяться Івано-Франківська область, село Жукотин, Коломийський район. Кого цікавить, номер буде в описі. Кобила запріжна, робоча. Можна і лошачка вже привчати коло неї. Обійде тако кругом, покажи.
Отак, друзі, такий був сьогодні у нас виїзд до села Жукотин, до Івана. Покрив Харі дві кобилі. І зараз ми відправляємося, відправляємося додому. Кобили гарно стояли в гарній охоті. Іван то все вислідкував так, як має бути, що ні цей, ні скакали кобили, нічого. Дуже, дуже добре стояли. Харі відпрацював на відмінно. Ну і відправляємося додому. Що кого цікавить, номер телефону буде мій в описі. Дзвоніть, звертайтеся. А я дякую всім за увагу. Всі будьте здорові. Всім до побачення.